Друзі, у нас квартирка на пляжі 99 900, 52 квадрати. Подивіться, тут вітальна. Квартирка по ремонту досить непогана, як на мене, вона досить зручна. Бачите, тут у нас такий захист, тут віконечка, і у нас є балкончик. Така вітальня зона. Одразу дивіться, при вході господарчий блок. Тут одна спальня, один санвузол. Дивіться, це такий санвузол. Досить хороший по ремонту, як на мене. Подивіться, яка тут душова кабіна, віконечко. Навпроти спальня. Віконечко у нас виглядає, бачите, на таку там терасу, тобто досить гарний вигляд. Тут шафи. Ну, тобто досить таке зручне, гарненьке мешкання. І тут кухня. Компактна, зручна, місця небагато, але по ремонту все дуже і дуже непогано. І дуже близько до пляжу, фактично 2 хвилини до пляжу.